Близько двадцяти полтавців у День скорботи і пам'яті жертв війни в Україні взяли участь у пізнавальній велопрогулянці містом «Пам»ятаємо». Організатори заходу пропонували жителям нашого міста проїхатися пам»ятними комплексами Полтави.
Ми якраз находимося на меморіальному комплексі Солдатської слави, тому з цього починається екскурсія. Далі ми проїдемо на, до парку Скорботної матері, а далі проїдемо Гришкін ліс, там також є поховання наших загиблих полтавчан.
Наталія Уманець, учасниця велопрогулянки, розповідає, пересуватися велотранспортом розпочала нещодавно. Наразі із сім»єю у вільний час завжди беруть участь у велопрогулянках.
На девятое мая ходить, это тоже как э, такая памятная дата, ну, то есть необходимо помнить.
Сергій Пустовіт, учасник велопрогулянки, свого життя без велосипеду не уявляє. Чоловік говорить, ці заходи необхідно проводити для жителів нашого міста, бо вони дають змогу не тільки пізнати пам»ятні та цікаві місця Полтави, а ще й поспілкуватися з однодумцями.
Бачити місто, вивчати його, популяризувати велосипед, здоровий спосіб життя і екологічний вид транспорту. Це для Полтави, я думаю, пріоритет номер один.
Дев'ятирічна Дар'я Заборовець на велопрогулянку завітала з татом. Незважаючи на свій юний вік, дівчинка цікавиться історією України та нашого міста.
Я впевнена, тут завжди цікаво розповідати. Я була вже на багатьох таких екскурсіях, і мені завжди подобається. Тому я ще приїхала і буду ще приїжджати.
Незабаром Дар'я та інші учасники велопрогулянки планують вирушити у триденний похід пам»ятними місцями Гадяцького району.